Привіт, шановні глядачі! Це ваша улюблена оракулка Fosa. Ну що, як тобі?
Ага, ти про що? Хіба ти не завжди так говориш?
Зроблю вигляд, що цього не чула. Сьогодні на огляді приємна романтична комедія «Слава Богу, не гарем». Але перед цим проведемо маленький психологічний тест, який я сама зробила.
Та я ж казав, що в кінці випуску краще.
Вибач, але терплячка вже лопається. Хочу нарешті презентувати свій перший психологічний аніме-тест «Любов сильніша за робопокоївку». Перше питання. Уявіть, що ви господар маєтку Артур Луї Зетес, і роботизована покоївка принесла вам холодний чай. Ваші дії? Варіант перший. Ви робите вигляд, що не помічаєте цього. Другий варіант. Ви робите вигляд, що помітили це. І третій варіант. Ви робите вигляд, що лише робите вигляд.
Чого? Що за варіанти такі?
Обирай давай.
Ну гаразд, другий тоді.
Друге питання. Ви забули закрити воду в душі, а коли повернулись, там вже була робопокоївка у фабричному вигляді. Ваші дії? Зробите вигляд, що не помітили її. Чи скажете «Я забув шампунь». Чи спитаєте «Ти не забула шампунь?»
Я спитаю, ти не забула шампунь?
І останнє третє питання. Ви прокинулись у тілі робопокоївки.
О, ні.
Ваші дії? Робити вигляд, що нічого не сталося, принести господарю холодний чай чи вкрасти шампунь господаря?
Fosa-сан.
Відповідай. І нарешті отримаєш свій результат.
Перше, зроблю вигляд, що нічого не сталося.
Гаразд, твій психотип парам-пам-пам, амбівертний спостерігач.
Страшно уявити, які там ще варіанти були.
А тепер до огляду. А, глядачі, ви теж можете лишити свої варіанти відповідей в коментарях. Цей тайтл представляє собою досить кумедну романтичну комедію з персонажними персонажами.
Fosa-сан.
Гаразд. Сюжет не новий. Я його вже точно десь бачила. Покоївка робить вигляд, що вона робот, і господар закохується у робота. А потім ля-лям-пам-пам. Але сама реалізація мені сподобалась. Ніхто не бісить і все доволі мило. Я так і не зрозуміла, це джьосей чи сейнен, бо з жіночої точки зору я теж би хотіла заварювати чай і швендятись туди-сюди маєтком. І потім, щоб в мене закохався красивий багатій. Але з точки зору хлопців, мила відсторонена покоївочка, яка готова заради вас на усе.
Теж чудова мрія. Тому, ну, я навіть не знаю, можливо, цей тайтл зразу і для тих, і для тих. Тим не менш, аніме сподобалось. Але не рекомендую. Думайте самі, що вам дивитися. А то мені колись порадили. Ой, а це вже історія лише в повному випуску на Patreon. Бо вона може ранити незміцнілі серця.